Вітаю! Google продовжує радувати нас цікавими продуктами. Зараз в Gemini безкоштовній версії з'явився новий Gem bot, який називається Storybook. А це інтерактивна розповідь. Давайте я себе трохи, як завжди, зменшу. І ми подивимося, це інтерактивна десятисторінкова розповідь, яка генерується або з вашого документу, або з вашого запиту. Зараз я спочатку покажу вже згенеровані історії, а потім ми подивимося, як це зробити. Ну, от дивіться, зроблено за дві хвилини. Я написав «Створи книгу історії про Котигорошка». Воно, е, воно, це штучний інтелект, підібрало текст, який я можу з ними погоджувати, можу не погоджувати, і зробила навіть ілюстрації. І ми маємо десять сторінок отакої цікавої розповіді. Ну, в даному випадку я не задав ніяких додаткових критеріїв, і тому воно все зробило як для малої, для маленької дитинки, але ми бачимо, що герой один той самий, відбувається в лісі, є м, оточення і так далі. Ви бачите, що це інтерактивна книжка, яку ми можемо почитати, прослухати. Зараз вона почне говорити.
Обережно, крок за кроком Котигорошко спустився у темну яму.
Обережно, крок за кроком Котигорошко спустився у темну яму.
Тобто ми можемо тут трохи, ну, трохи низький, високий голос підналаштувати. І якщо це не корпоративний аккаунт, бо корпоративний аккаунт не дає можливість поділитися. Ну, там треба налаштування від адміністратора. Але якщо це звичайний Gmail, як я зараз показую, то ви можете поділитися, воно згенерує покликання, і це покликання ви можете передати будь-кому. Ви можете натиснути «Друкувати». Ну, я не знаю, може це ще не готовий функціонал, я тут не дочекався, воно пише «Чекайте», генерується книжка, скоріш за все, там треба якийсь там хитрий формат. Е, але і цього вже достатньо. І це ми згенерували, ну, таку просто книгу історії про Котигорошка. Тепер, якщо ми тут, ви можете при генерації, ви можете додавати файли. От я додав величезну книжку Building ей ай, агенти і, і там різні графові моделі. І я, це там п'ятсот сторінок книжка, і створив персоналізовану книгу з малюнками для дорослих, треба вказати, да, на тему основи там штучного інтелекту. Все. І він мені написав отаку книжку. Дивіться, да? Тобто ми беремо, він дав ілюстрації, тут у нас є якісь герої, щось він там підгенерував, і, в принципі, тут є дотичні, ну, там, ключові слова, ел ел ем, рек, ну і так далі. І, в принципі, він надав якусь конкретику, яку так само можна прослухати.
Поділитися або навіть в чаті до, е, дописати те, що нам потрібно. Отакі історії на десять сторінок. Ну, я не м, пробував скільки на день. Я думаю, що там є обмеження на день. Але яким чином? От ми заходимо в наш звичайний Gemini. Gemini безкоштовний. Ще раз повторюю, заходимо в ліву панелку, доступні джемботи. І от серед готових джемботів від Google у нас, ну, якщо він у вас нема на панелі, показати більше він буде знизу. І тут Storybook. Все, Storybook ми отримали. І тепер ви бачите, що воно мені показує ті, ті останні, що я згенерував. Ну і давайте отут пишемо закон фізики з оптики. Щось таке, давайте, дуже загально. От зараз ми запустили цю історію на генерування, і він, штучний інтелект, нам показує, що пише якусь там першу, значить, версію цього документа, потім він покаже, що він генерує зображення, от зараз він генерує ілюстрації, але ми все, що ми написали, закон фізики, що ми написали в однині, е, значить, з оптики. Ну, давайте подивимося, що воно вийде. Мені вже самому цікаво. І ось зараз в реальному часі ви бачите, скільки м, воно займає часу. Все, от, ну, скільки, хвилину, менше хвилини. І воно нам догенерувало. Лада і чарівне світло. До речі, в автори вони завжди записують ваш аккаунт, так як ви написані в своєму аккаунті, оце буде автор. І ми бачимо, що у нас є обкладинка, ми бачимо, що у нас є десять е, сторінок, і знову ж таки ми не уточнили, що це треба там для дорослих, для дітей. Зробило таке, ну, в дівчинку головний герой, у нас ще є там совенятко, яке щось робить. І ви бачите, Лада була зачарована, вона взяла збільшувальне скло. Ну, тобто, воно в такому ще й емоційному а, вигляді надає цю історію. І ще раз кажу, ну, давайте ми зробимо там низький голос.
Лада була зачарована.
Лада була зачарована.
Вона взяла збільшувальне скло і
Вона взяла збільшувальне скло і
Як ви вже зрозуміли, низький – це чоловічий, високий – це жіночий. Ну, це дуже просто. І дивіться, ми можемо тут спробувати переробити шосту сторінку на новий зміст. Давайте спробуємо. Да? Тобто в нас ми всі ті сторінки не чіпаємо, а ми сказали, от нас не влаштовує, наприклад, шоста сторінка, і ми можемо перебудувати. Але саме головне, що ви можете тепер своє заняття, взяти маленьку тему, на цю тему е, зібрати матеріал, е, викласти його в вигляді P D F-файлу, підвантажити і на основі цього матеріалу отримати отаку електронну інтерактивну storybook, історію, е, яка буде, на мій погляд, доволі цікава, знову ж таки, для студентів. До речі, це може бути завдання для а, студентів, е, щоб вони зробили такі історії на певну тему. Тут, якщо ми подивимось, давайте ми, якщо ми пам'ятаємо, яка, яка в нас була там шоста сторінка, а, то спробуємо. А, ну ви бачите, що дівчина вже по-іншому тримає а, це а, збільшувальне скло, і вона спробувала там на маленькому листочку. Да? Ну, щось перероблено а, від того, що було. Але, в принципі, ми можемо цим користуватися. Дуже гарний інструмент, рекомендую. Всім до побачення.